Тільки повітряна і один удар. Через минуту другий удар.
Ми дуже злякалися, ми швидко побігли в ванну, тому що, ну, було реально дуже страшно.
Багато цивільних людей лежало на асфальті, так розкиданими тілами, у всіх певні кровотечі.
Дуже травмований, дуже дивитися страшно.
третього вересня у Полтаві сталася одна з наймасштабніших в Україні за кількістю загиблих та травмованих трагедія. Російська армія вдарила двома ракетами по інституту зв'язку. На той момент там перебували військові. За офіційними даними, кількість загиблих п'ятдесят п'ять, поранених більше трьохсот двадцяти восьми. Що відбувалось на місці обстрілу? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали.
Ми в цей час перебували вдома, це була дев'ята ранку, і дуже сильні два вибухи. Ми дуже злякалися, ми швидко побігли в ванну, тому що, ну, було реально дуже страшно. І, на щастя, нас нічого не вибило, але от поряд будинок, за ним тупо все повибивало, всі вікна. У нас підвала немає в нашому домі, тому у нас єдиний варіант це був, ну, поки сидіти, бо йти шукати кудись, це був реально не варіант.
Так почався ранок полтавців третього вересня. О дев'ятій нуль вісім у регіоні оголосили повітряну тривогу. І вже за дві хвилини пролунало два вибухи. Російська армія поцілила двома ракетами по інституту зв'язку.
Я прокинувся від першого вибуху. Коли прокинувся, почув зразу ж другий. Після цього я просто вскочив, почав одягатися і почав дзвонити другу. Його звати Ігор Ткачов, він один із членів екіпажу госпітальєрів, який у нас єдиний теж в Полтаві. Я спросив, ти чув? Він каже, я не те, що чув, ракета пролетіла над моїм будинком та десь дуже поряд зірвалася. Так як він живе там в тому районі, грубо кажучи, я зрозумів, що потрібно їхати туди. Я одразу сів в машину, в чому був. У мене були аптечки в машині. Я доїхав туди дуже швидко.
Волонтери одразу почали надавати першу домедичну допомогу, накладати турнікети, оклюзійні пов'язки, тампонувати. Але вони не очікували побачити таку кількість загиблих та травмованих. Тіла, кінцівки і стогін поранених.
Перша картина, що я побачив, це коли я припаркувався. Я бачив багато цивільних людей лежало на асфальті, так розкиданими тілами, у всіх певні кровотечі. Лежали просто чоловіки, В рубашках, в джинсах, поранені, всі побиті. В одного було пробита грудна клітина. Ми наклали оклюзійну наліпку, щоб людині стало легше дишати, бо в неї було затруднене дихання складне, важке. Якщо взяти там категорію поранення, це всі були б, напевно. Починаючи від контузії, там всі практично були з контузіями і заканчує вже ампутацією кінцівок. До цього ніхто не може підготуватись ніяк. У мене просто це все зараз перед очима, ну, це просто одним словом жах.
Цей жах вимірюється у цифрах. Загиблих більше півсотні, а поранених понад триста. Цю картину навіть страшно уявити, не те що побачити. Травмованих везли в усі лікарні міста. Медиків відкликали з відпусток та вихідних. Знімали з чергувань в поліклініках. Фактично були задіяні усі операційні.
До нас поступала або ізольована нейротравма, політравма, це пошкодження головного мозку, спинного мозку, грудної, черевної порожнини і, звичайно, велика кількість ампутацій. В основному у нас йшли тяжкі і найтяжкі, надтяжкі пацієнти. Одночасно працювало дев'ять операційних, всі операційні були зайняті. Це сім операційних в хірургічному корпусі і дві операційних в травматологічному відділенні. Всі молоді віку. Чоловіки і відсотки, мабуть, три-чотири були жінки.
Ми отримали достатньо велику кількість людей, які постраждали. Був залучений склад медичний, медичний персонал закладу, це більше двохсот чоловік. Були розгорнуті операційні, додаткові операційні бригади. Всі хворі, які до нас були, всі постраждалі, які до нас були доставлені, вони були, отримали всю медичну допомогу в повному об'ємі. Своєчасно були прооперовані, кого можливо було стабілізувати, стабілізовані і продовжують отримувати лікування.
У мене на, в лікарні три хірургічних відділення, які одномоментно надавали допомогу. Робили ми на семи операційних столах, всі бригади задіяні, досить швидко і якісно надали допомогу. Вкрай важкі пацієнти, але е, зараз ще продовжуємо боротися за життя їх, але всі живі, але ситуація вкрай важка.
Полтава таких обстрілів ще не бачила. Відповідно, практичного досвіду наші медики і рятувальники не мали. Це було шоком і для них.
До такої ситуації до кінця готовими не, не можна бути ніколи, але завдяки тому, що хоча б в тренувальному режимі ми багато разів це проговорили, хоча б було якесь розуміння, які будуть складнощі і що робити. У нас всі пацієнти, які до нас доїхали живими, живі.
Лише за перший день до обласної станції переливання крові звернулося близько ста п'ятдесяти людей. Протягом дня в установі заготували близько сімдесяти п'яти літрів крові. Полтавці не лишилися осторонь. Мережею одразу почала ширитися неперевірена інформація про шикування на плацу та набагато більшу кількість загиблих. Одразу скажемо, що в цілях безпеки не розголошують, хто саме та скільки людей перебувало на цей момент в будівлі. Єдине, що ми знаємо зі слів рідних поранених, Те, що там були військові, які проходили навчання.
Був на навчанні в учбовому центрі. Зранку ми зателефонував, все добре. І в дев'ять десять він мені дзвонить: ракета. Ракета, одне слово.
Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону спростував, що у навчальному закладі під час ракетного удару було шикування. Це саме підтвердив на брифінгу і начальник навчального центру Ігор Міцюк.
Я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні, які заходи масові проводились, це ще до ковіда.
Крім того, розгорілося питання щодо якості турнікетів. Першим допис щодо цього зробив Ігор Ткачов, колега Ігоря Шафарчука із госпітальєрів. Він запевнив, що турнікети у рятувальників і військових, які надавали домедичну допомогу, були неякісними і китайськими.
Кожного працівника Д С Н С була своя аптечка і турнікети. Це дуже, дуже змінило ситуацію. Але е, ми просто на якість цих турнікетів звертали увагу. Не у всіх вона була. Е, тому е, ці турнікети, вони іноді не рятують життя, і ми дуже до цього, знаєте, ставимося критично, грубо кажучи. У нас критична по цьому думку тема, що потрібно використовувати тільки сертифіковані.
Проте і Ігор Міцюк, і начальник обласного Де Ес Ен Ес Андрій Хижняк такі закиди спростовують, а у рятувальників першочерговою задачею було деблокувати постраждалих.
Засоби, які ми надавали медичну допомогу, в тому числі кровоспинні турнікети, вони були якісними, вони були китайськими. У нас таких, у нас китайських немає.
Турнікети були фахові, я дивився на них і, завдячуючи діям рятувальникам, ми врятували двадцять п'ять осіб.
Окремо ми, як медійники, хотіли зупинитися на проблемі допуску журналістів до місця обстрілу. Нам так і не надали можливості зафіксувати наслідки нікому, ані міжнародникам, ані всеукраїнським телеканалам, ані регіональним журналістам. Сумно, бо із самого початку відео із наслідками прильоту розліталося миттєво. Одразу його підхопили російські телеграм-пабліки. Окремий привіт деяким полтавським. Якщо акредитованих журналістів ми не допускаємо, то чому допускаємо злиття подібних відео і фото? Звісно, Ес Бе У тепер проводить комплекс заходів і перевірок.
На даному етапі ми здійснюємо повний комплекс відповідних контррозвідувальних заходів із пошуку вказаних осіб, які здійснювали фото і відеофіксацію і поширювали це в різних е, В соціальних мережах, в тому числі і російських. Вон відео з'являлися і фото з'являлися. Окремі, окремі особи вже встановлені і з ними проводяться відповідні заходи, відео видалені і фото так само. Окремі ми здійснюємо ще подальшу перевірку.
Але як так могло статися, що російські ракети так чітко потрапили у ціль, де перебувало одночасно стільки людей? І настільки доречне таке скупчення в одному місці? Командування сухопутних військ проводить розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, аби убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. І щоб з'ясувати, чи належно здійснювалося керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози ворога. А Служба безпеки внесла за фактом ракетного удару відомості до Є Р Д Р і розглядає кілька версій, серед яких і наявність коригувальників.
Звісно, розглядають різні версії. Звісно, ми розглядаємо версії як із коригуванням, так і можливий розвіддрон, хоча ну, даних про те, що був розвіддрон, і сили П П О, і у нас, у нас немає. На даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів в середовищі даного навчального закладу, в оточенні з кожним, з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно відпрацювати версію з приводу коригування, надсилання там незрозумілих фото, відео, які з'явилися потім на російських платформах.
В обласному центрі приспустили прапор і оголосили триденну жалобу. Аварійно-рятувальні роботи завершили на третій день трагедії. Ми висловлюємо співчуття усім, хто втратив рідних. І окремо дякуємо рятувальникам, медикам та волонтерам.
Хочу віддати дань професіоналізму.
І ще одна скандальна тема цього тижня. У Котельві підлітки вчинили сексуальне насильство над дванадцятирічним хлопчиком. Над дитиною знущалися і принижували на пляжі Мусіка та знімали це на відео. Сталося це ще в червні. Проте кадри зі знущанням та інформацію, хто до цього причетний, почали активно поширювати наприкінці минулого тижня. Після того, як суд виніс покарання у вигляді адміністративного штрафу, бо правоохоронці кваліфікували це як хуліганство. Місцеві обурені.
На сьогоднішній день кривдники гуляють преспокійно на качелях серед наших дітей. І тут зібралися матері, які не задоволені тим, що кривдники гуляють посеред наших діток. І вони зараз можуть чинити з будь-якою дитиною те саме. Нема ніякого ні покарання нікому взагалі повністю із цих кривдників.
Ми хочемо, щоб покарали тих, хто знущався над хлопчиком дванадцятирічним.
Чесно, страшно навіть пускати дітей на качелі, на вообще десь гуляти, навіть на річку отак.
Тепер після суспільного резонансу цю справу розслідує Полтавське райуправління поліції та прокуратура, щоб уникнути впливу на слідство сторонніх. Підозрюваних троє. Двоє з них неповнолітні, третьому двадцять два роки.
За даним фактом, слідчим відділом Полтавського районного управління відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят три, це сексуальне насильство, частиною четвертою. Строк притягнення – це від п'яти до десяти років, до позбавлення волі.
Найстаршому підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб. Одного з неповнолітніх, п'ятнадцятирічного підозрюваного, суд передав під нагляд батьків на період досудового розслідування. Також мають вирішити питання щодо застосування примусових заходів виховного характеру щодо чотирнадцятирічного підлітка, який був на відео. А чотирьох котелевських поліцейських відсторонили від виконання службових обов'язків на період службового розслідування. Ми триматимемо вас в курсі. Це всі головні новини цього трагічного тижня для Полтавщини. Не забувайте про основного нашого ворога – Росію. Не піддавайтеся брехні агресора. Продовжуйте вірити, допомагати та пишатися нашими силами оборони. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.